В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, Христос воскрес!
Воістину воскрес.
Попередні рази, дорогі во Христі, брати і сестри, ми з вами спілкувалися про наш святий храм, говорили про його частини, говорили про іконостас, говорили про основну частину вівтаря, це святий престіл, але крім Святого Престола у вівтарі є ще один такий святий стіл, який вартує нашої уваги, про який ми сьогодні будемо з вами спілкуватися. Це святий жертівник. На ньому звершується перша частина літургії, яка називається проскомидія. Якщо хто скоріше приходив до церкви, до храму, то він бачив, що священник перед тим, як починати службу, він щось там у вівтарі молиться, робить якісь певні священодії, про що ви, пересічні миряни, можете і не здогадуватися, або не знати, що там відбувається. Тому, щоб привідкрити цю завісу саме для вас, ми сьогодні саме про це будемо спілкуватися. Про ті священні предмети, які над ньому знаходяться. Ну, я їх взяв, щоб вам показати, але найперше це є свята чаша або потир, ще така назва. Вона вам відома, тому її показувати немає сенсу. У ній священник, коли готується до літургії, вливає туди вино і воду. Чому саме так? Бо це є прообраз того, що коли воїн проколов ребро Христа Спасителя, з нього витекла саме кров і вода. Інша свята посудина – це є дискос, слово грецьке, яке означає кругла посудина. І якщо придивитися сюди ближче, тут є зображення народження Христа Спасителя, бо сам жертівник, він прообразує вертеп, в якому народжується Христос, а дискос, він символізує ті ясла, де народився Господь. І коли священник бере певну кількість просфор, про це ми теж будемо спілкуватися докладніше, але вже в наступний раз, то саме на ньому заготовляється святий Агнець. Під час богослужіння він освячується і в подальшому саме е, тілом і кров'ю Христа Спасителя з цього ми і причащаємося. Наступна е, свята річ, яка ставиться на дискос, коли вже звершена, йде до завершення проскомидія, це свята звіздиця. Так вона називається, і вона символізує ту вифлеємську зірку, яка зійшла саме над вертепом і вказувала мудрецям, куди їм потрібно слідувати. Вона ставиться на святий дискос заради того, щоб коли його буде в подальшому на, на, накриватися покрівцями, нічого не перешкоджало вмісту агнця і тих частиць, які вже були вибрані на проскомидії.
Ми, ми знаємо також і про інші священні предмети. Це така ложечка, якою причащає священник вірних. Вона називається ложицею, і вона символізує ті кліщі, якими колись Серафим, узявши вуголь з жертовника, доторкнувся до уст пророка Ісаї, бо він дуже переживав, він, йому було таке видіння пророкові, він бачив херувимів, бачив Господа слави, і він через свою гріховність сказав, що я недостойна людина, я людина з грішними устами. І тоді, за повелінням Господнім, Серафим бере кліщі, бере з жертовника вуголь і доторкається до його уст і каже: ось це доторкнулося уст твоїх і відніметься беззаконня твоє. Такі схожі слова ми говоримо після того, як причащаємо вас, вірних. Саме такі слова. Так само ми бачимо, бачимо е, такий особливий ніж у вигляді списа, він його і символізує. За допомогою е, копія, так називається, це є такий особливий ніж, е, священник заготовляє, підготовляє просфори, ці священні хліби, вирізує з нього святий агнець, в подальшому вибирає частиці, ми бачимо велике і мале копіє, це робиться для зручності е, самого, самих цих священодій. Уже з інших просфор, які називаються, є для проскомидії потрібно п'ять просфор, таких священних хлібів, і дві останні йдуть за здоров'я і за упокій. Ті записки, які ви приносите перед богослужінням, священник під час проскомидії за кожне ім'я виймає частицю, і це має дуже величезне значення, бо в подальшому під час богослужіння ми вже перед, без, після того, як причастили вас вірних, коли священник заходить в святий вівтар, він бере ці частиці і осипає їх в чашу словами: «Омий, Господи, гріхи тих, що тут поминалися кров'ю Твою чесною, молитвами святих Твоїх». І ми віримо в те, що ті гріхи за живих чи за померлих, які людина створила, омиваються пречистою кров'ю, як і Господь колись постраждав на Голгофі, проливши свою кров за нас, так само і це таке прообразуюче символічне значення, коли наша молитва, як і живих, так і померлих, бо на дискосі, коли ми бачимо, коли проскомидія звершена, ну це для вашого ока закрито, ми бачимо там Христа Спасителя, Агнець, ми бачимо там і святих згадуємо, і згадуємо живих і померлих. Тобто повноту у всієї церкви, вона присутня, бо Господь каже неодноразово нас повчаючи, що я не є Бог мертвих, але Бог живих. Для Бога всі живі, це для нас люди помирають, але знаємо, що крім цього тлінного немічного тіла маємо безсмертну душу, яка вічна, і вона повертається до свого Творця. І тому отаке прообразуюче початкове священодійство перед літургією звершується.
В подальшому, коли вже проскомидія сама завершена, як і чаша, так і дискос накриваються такими особливими церковними платами, вони називаються покрівці, такі хрестовидні. Як і дискос, так і чашу, і їх обох разом таким великим покрівцем, який називається воздух. Священник читає особливі молитви, кадить їх кадилом, пахощами і покриває їх, і завершує святу проскомидію, після чого починається свята, свята літургія. Про інші ще такі особливості. Я думаю, що такі розмови для вас цікаві, бо я сам собі так подумав. Ми ж маємо усвідомлювати, чого ми сюди приходимо, що тут робиться. Не просто, знаєте, так собі йдемо, бо, ну, бо йдемо, бо хочемо йти. Ні. Ми маємо знати це символічне значення і важливість цього. Чому я, як прийшовши сюди на початок, десь так звертався до вас, щоб ви оці записки приносили заздалегідь. Бо коли, наприклад, священик стає на службу і йому тих записок бухнули там таку велику число, він тоді не встигає фізично це зробити. І в нас, слава Богу, ви прислухаєтеся до моїх слів, у нас цього нема, і священник заздалегідь. Ви знаєте, що я за годину завжди є в церкві, можливо, є такі люди, які би хотіли приступити до сповіді, то саме це перед богослужінням звершується. І так само священник робить у цей час проскомидію, молиться як і за своїх рідних, так і за всіх вас. Тому, думаю, така інформація для вас буде корисна. У подальшому ми будемо розглядати і інші такі цікаві теми, бо ми бачимо, що з вівтаря маємо такі два приміщення, паламарку і ризницю, що там, для чого вони слугують. Про це теж будемо спілкуватися в наступні рази. Христос Воскрес!
Воістину.